І всім привіт! З вами broyaro, і сьогодні ми граємо у Age of History 2, так само, як і вчора, за Велике Князівство Литовське. У мене, ну я вже тут трохи пограв, ну чуть-чуть, асимілював тут території і набрав 2409 військ і васалізував, що це, Курляндію. Окей. І нам потрібно сьогодні утворити Річ Посполиту. Ну або попробувати це зробити. І я асимілював це повністю чи ні? Ні. Треба ще асимілювати. Не люблю асимілювання. Бо це дуже довго. Підтвердити. Це в мене грошей не вистачає. Серйозно? Так багато? Треба, щоб так багато було. Тут пише 41. А, так 41. Я понял. Але добре, що коли я потім буду грати, що вона вже асимілюється раз і назавжди. Напевно, все. Скільки що? 19 провінцій? Серйозно? Коротше, я зараз їх всіх асимілюю. Готово. Я все асимілював. А ви не забувайте ставити вподобайки і підписуватися на мій канал. Ще чуть-чуть лишилося до 70 підписників. Сподіваюся, ще хтось підпишеться і буде 70 підписників. Ну а ми до гри переходимо. Ось в Курляндії мій васал, і мені потрібно, щоб вони мені платили гроші. І скільки вони мені платять? Скільки, скільки? 34. Така маленька данина. Нічого. Так, що мені треба для Речі Посполитої? Ну, саме князівство Литовське велике, Польське королівство, Лівонський орден, де він? Це Мазовія. Напевно, Мазовія буде перше найлегше. Але вона васал Польщі. Мазовія. Круто. А я що, зможу змінити ім'я їм? Круто. Круто. Але мені потрібно щось захопити. Якщо я захоплю їх, то вони на мене нападуть. Вони на 16-му, я на 5-му. Мені потрібно багато грошей, щоб було багато армії. Потім скинути їм ультиматум, щоб вони звільнили Мазовію. Але в них тут є свій. Це хто? Монархія, але я не знаю, це царство, королівство, імперія. І монархія може бути і в царстві, і в королівстві, і в імперії. От колись всюди була монархія, серйозно.
О, а я можу зробити демократію. Давайте спробуємо. Демократія. Підтвердити. Все, ми демократи. Круто. Але я хочу змінити колір все одно. Хочу, щоб який там у нас був. От такий от був. Ми будемо демократами, але цього кольору. Без зеленого щось не дуже, дуже світло, занадто. А я надсилаємо ультиматум на анексію. Вони погоджуються і асимільовуємо ці території. Тепер Ризьке архієпископство. Набираємо, нам потрібно набрати багато військових. Треба, але це ще треба буде за Річ Посполиту, чи що в нас буде болото захопити. Таке зелене погане. Так, але Угорщина колись була дуже великою. Добре, що вона зараз не така велика. Але все одно Закарпаття їх. Ось. А захід польський. Нічого. Як будемо робити Річ Посполиту, то відвоюємо, правда? Мені ж треба це? А ні, мені не треба Закарпаття. Але треба, от, щоб Річ Посполита була, треба, щоб була столиця Краків і володіти всіма землями, які тут треба. Я вже отут взяв Новгород, 17 місце. Ярослав the Wise, чи що це? Не знаю. Вони не васал? Ні, це добре, що не васал. То нам потрібно надіслати їм образу і надіслати ультиматум на провінцію. Вони не погодяться, стопудово не погодяться. Не погодились. Нам потрібно або силою, або набрати більше військових. Але в них вороги Велике князівство Московське, тобто болото, Польське королівство і Норвегія. Круто, але Норвегія не мій. Не мій ворог. Але може буду воювати з ними. Так, набираємо грошей. Набираємо, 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 набираємо. От, 24 тисячі. Давайте набираємо армію. Завжди забуваю, що це треба тиснути на режим карти, а не на дипломатичний. Нічого. Так. Так. А, вона зверху. Так, призовне населення. Вільнюс 6 тисяч. Ні, я арсенал будувати не буду. Як лишиться гроші, то побудую. Не лишиться гроші.
Окей, є 7 тисяч. Останній раз їм скидаю ультиматум. Ну, давайте вас провінції. Якщо не погодяться на провінції, то васалізацію. Не погодились. Тоді васалізація. Вони на 176 місці, а я на 5. Як вони можуть не погоджуватися на мій ультиматум? Ура! Погодились. Так, тепер треба налаштувати данину. Їм данину треба налаштувати. 56. Окей. Я от хочу, може, зробити собі якийсь там васал, і щоб вони мені гроші давали. Але вони ж захочуть незалежності, треба буде з ними воювати. Мені цього не треба. Зараз пройде 29 ходів за одну секунду. 29 ходів пройшло, і ми надсилаємо їм знову ультиматум. Стоп! А! Я на Лівонський орден натис. Їм треба. Ризькому архієпископству. Окей, надіслати ультиматум, анексія. Готово. І асимільовуємо. Що, ще треба щось? Не зрозумів, але окей. Так, давайте прокачаємо приріст населення. Мені треба населення. І я дослідження не хочу прокачувати, так що давайте економіку. Так, качаємо, качаємо. Готово. 16 економіка і повністю приріст населення. І давайте наберемо ще армію. О, Новгород вже воює з кимось. А, це він цю Псковську, чи як це, Січову республіку захопив. Але тепер він воює з болотом, і в мене не вийде його захопити. І у війні з Пермом. Перм це васал болота. Поняв. А це хто? Велике князівство Рязанське. Це вони що, вони щось союзи вже появились, чи що? Не знаю. Але от тут розвідати би круто би було. Круто би було до Америки дійти, але тут тільки все чорне. О, але можна спробувати, можна спробувати. Можна спробувати колонізувати. Але це буде дуже довго, так що не треба. Так. Що нам треба ще? Новгород. А це хто? Псковська Вічова Республіка. О, Новгород. Зараз і захопимо те, що нам потрібно. Головне, щоб він не закінчив воювати. Так. Набір.
Так, вони ще воюють. Так що мені точно це треба? Так, мені треба вся от провінція. Так що набираємо сміливості і оголошуємо війну. Сюди. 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 І сюди. Готово. Тепер мирні переговори. Зробимо васал. Ну, давайте так. Готово. Вони, звісно, що погодились. І ставимо всю армію сюди. І тепер у нас є вже одна місія виконана. Тепер у нас є одна лишня провінція. Давайте її забудуємо і зробимо тут васал. Вежа, ферма, майстерня. Коротше, зараз тут все буде забудовано. Ну, не повністю забудоване, але нормально. Ось стільки я забудував, і ми тут зробимо васала, давай. Так, більше, ні, Литва. І виділити васала. Це тут столицю. І давайте беремо цивілізацію. Яка це має бути цивілізація? Ну, давайте Україну. Лук, Україна. Так. Ні, мені треба, щоб не була монархія. Ну, окей, це теж нормально. І виділити васал. Я їм забудував, вони мають багато заробляти. Але вони чесно на 351 місці. Тільки не кажіть, що це саме останнє. Тільки не кажіть, що це саме останнє. Ні, це не саме останнє. А вони що, вже на 377-му? Не знаю, чому так. Так, скільки вони мені данини платять? 24 монетки. Ну, може потім розвинеться. Треба ще Вільнюс прокачати, щоб було багато населення. Я там міг більше армії призивати. Так, хто тут не перший? Угорське королівство. Рахунок населення майже одинаковий. У них більше населення, ніж в мене. Це погано. Так, переміщуємо у Вільнюс і майстерня. Чекаємо, не люблю чекати.
Так, давай, давай. А що, в мене тут вежі нема? Ну, коротше. А, це не там буде майстерня. Так, ну поки що треба ще бібліотека зараз буде. Зараз вона буде забудована. От зараз буде забудована. Давайте, бібліотека. Готово. Ну, вистачає поки що. Тут тоді я можу багато, багато призвати військ. 5 тисяч. Нормально. Яке тут населення? 30 тисяч маленьке. Отут от 41 тисяча. Я би міг сюди перенести столицю в Ригу. Це буде гарна ідея. Але мені треба, щоб був кордон з Ригою. Треба Лівонський орден захопити. Треба набрати багато армії. Давайте спробуємо. Ні, треба ще 800. Так, набір 800. Є. І є 10 тисяч армії. Вони на 60-му місці. В армії у них, напевно, теж мало. Я бачу, тут мало армії. І надіслати ультиматум, і васалізацію. Приймуть? Не приймуть. Давайте будемо захоплювати, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. То всюди по тисячі давайте. Сюди тисячу. Зараз всюди буде розставлено. Так. Я розставив всюди армію на кордоні, навіть на морі, щоб вони не змогли висадитись десь тут. І давайте останній раз. Останній раз надсилаю їм ультиматум. От якщо вони зараз приймуть його, я не знаю, що я зроблю. Я так довго тут позиції розставляв, так довго прокачувався. Ні, як? Ну, всі збираються у Вільнюс. Ні, ну як так вийшло? Я ж збирав довго армію. А вони прийняли. Ну окей, збираємо. Тут і тут. За Велике князівство Литовське так важко грати. Дуже. За Україну легше. Напевно, тому що я там вже заробив багато, дуже багато грошей.
Так, що у нас тут стоїть таке? А, податки маленькі, товари великі. Інвестиції великі. Ні, ну військові мені треба. Але ж не так багато. На 40%. Так, Лівонський орден. А кому я надсилав тоді? Надіслати ультиматум васалізації. Не прийняли. <laughs> Як? Як? Окей, по-швидкому розставляємо армію і будемо нападати. Ні, ну, це якийсь баг стався. Вони прийняли. Ультиматум щось пропав. А тепер ще й не приймають. Це взагалі. Я всю армію забрав. Вони подумали, все, ми в безпеці, нам нічого не зроблять. І все. І мій ультиматум вони не виконують. Нічого, зараз ще виконають. Або не виконають, не знаю. Так. Добре, що тут порт зробив, бо попередній раз, як я розставляв, то воно пливло через Атлантичний океан. Це було смішно. Що я так міг обійти одну провінцію і два, там пару провінцій моря, одну провінцію моря. А так я багато дуже провінцій проходив. Може, це відео вийшло скучним, може ні, я не знаю. Як для кого. Давайте. Надсилаємо ультиматум васалізацію. Не приймають. Ну тоді так зробимо. Оголосити війну? Ні, готуватись до війни. Ні, мені закликати не треба, не треба закликати, не треба закликати. Просто оголосити війну. Так. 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 Не знаю, мені висаджуватись чи ні. Якщо я висаджусь, то вони зможуть потім цю провінцію в мене все одно потім відібрати і висадитися. А тут якось так вийшло. Не знаю як. Давайте. Так робимо. І нападаємо.
Сюди трошки. І сюди трошки. Воно не нападає, це баг, просто я знаю. А, воно зараз захопить мені все. Нічого. Не, сюди. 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 Так, підсуваємо це, це і це. Я думав, що вони не додумаються до цього. Тепер Ригу захопили. Треба зараз відхопити її. Рига. Так. І так. Так, це що мене трохи перебило. Давайте тут висаджуємося. І тут висаджуємося. Так. До Риги вони не додумалися нікуди піти. Сюди. Звідси і сюди звідси. Але це буде довго. Робимо ось так. Готово. Мирні переговори. А що як мені не вистачить? Ну, ось це от мені не потрібно. Ну і давайте васалізацію в них. Так, це Литва, Лівонський орден. Ні, я не можу. Данська Естонія. Виділити васал Данська Естонія. Окей. І надіслати вимоги. Але що це Данська Естонія? І прапор такий прикольний. Не знаю. Ну, але добре. З вами був broyaro. Всім па-па-па-па.